Всім привіт! Вітаю вас на каналі Все для успішної риболовлі. Як ви побачили вже, мова в даному відео піде про дуже корисну річ, яка повинна бути в арсеналі кожного спінінгіста і не тільки. Це в нас мультітул. Мультітул десять в одному. Така дуже цікава компактна річ. Мультитул у нас від бренда Select іде. Подивимося упаковочку зараз з іншої сторони. І будемо зараз робити розпаковку. Ось так виглядає упаковка з іншої сторони. Тут у нас розписані англійською мовою всі технічні характеристики. Давайте перейдемо до розпаковки даного девайсу. Так, от такий має вигляд сам мультитул. Зараз ми навіть зможемо взяти ваги і спробувати зважити точну вагу, скільки важить даний аксесуар, наскільки він важкий чи не важкий. двісті один грам показують ваги, вага даного мультитула. Так, тепер перейдемо дивитися, що конкретно в ньому знаходиться всередині. Так, ну і перше, що ми бачимо, це в нас такі універсальні пласкогубці йдуть. Дуже, до речі, гарно, якісно все зроблено, добротно. Так, є такі цікаві пласкогубчики. Можна використовувати їх в якості екстрактора, витягувати з пащі хижака приманку. Наприклад, також для роз'єднання завідних кілець можна використовувати даний пристрій. І також для обжимання для повідців трубочок, обжимних трубок там або із металу якогось, або, наприклад, з флюрокарбону. Сам мультитул у нас зроблений із нержавіючої сталі кріпкої. Дуже гарно він веде себе після води навіть, ну бажано його просушувати і витирати. Ось, як заявляє нам виробник. Ось, і тепер давайте будемо дивитися, що в ньому такого цікавого є всередині. Так, це в нас іде така універсальна відкривачка для пляшок. Є шило, як ми бачимо, шило таке цікаве, гостреньке. Так, є пилка. Пилочка у нас тут заховалася, така універсальна, щось можна підпиляти, відрізати, наприклад, десь на природі.
Ось так, на цій стороні в нас такі йдуть цікаві в нього аксесуари. Так, тепер подивимося з іншої сторони, що в нас такого цікавого є тут. Ну, тут, звичайно, ніж, як же ж без цього. Є ножик такий маленький, дуже необхідна річ. І є така викруточка в нас хрестова. Також нам обов'язково стане в нагоді в якійсь роботі, наприклад, щось, наприклад, підкрутити, підтягнути, викрутити треба і так далі. І також е, маємо таку ще додатково плоску викрутку і ще одну більш глибшу відкривачку. Так, це є. Що я ще забув показати? В принципі, в принципі, все. Сам мультитул дуже зручний, до речі, гарно в руках сидить, пружинить. Відчувається, що добротної якості зроблений аксесуар, класна річ. В принципі, всі вироби торгової марки Select дуже-дуже-дуже цікаві. І до якості, в принципі, питань ніяких немає. Там, починаючи від силіконових приманок, закінчуючи одежею і так далі. Дуже роблять якісні речі за розумні кошти, недорогі кошти, в принципі, коробки дуже класної якості також даного бренду. Так що, друзі, ось така цікава річ. Кому цікаво, можете собі замовляти. Ось. В принципі, це треба дивитися вживу, бо, може, на відео там всі деталі не буде передано камерою, скажімо так. Може, дещо я там і впустив, не доказав, деякі речі пропустив. Так що всі необхідні речі для того, щоб використовувати його спінінгістові, і не тільки, там навіть у господарстві така річ стане в нагоді. Так що такі справи. Дуже дякую вам за увагу, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!